Вітаю вас, шановні глядачі. Це «Акценти». Молодь – наше майбутнє. Щоб мотивувати її на цікаві звершення, допомогти активно розвиватися, у Запоріжжі працює проєкт «UPSHIFT». Це інноваційна програма, розрахована на підлітків та молодь, яка дозволяє перетворити ідею на дієвий проєкт. А головне, навчає учасників бачити проблему і знаходити креативні шляхи її вирішення. Більше про молодіжні ідеї, результати програми говоримо з моїми гостями. Це Юрій Вдовцов, ментор програми «UPSHIFT», та Назарій Сторчовий, учасник команди самоврядування Запорізької гімназії номер 93. Вітаю вас, панове.
Вітаємо!
Вітаємо.
Вітаємо.
Отже, проєкт, про який я зараз розповіла трішки, вже працює 5 років, якщо не помиляюсь, в Україні.
В Україні так. Але якщо взяти історію, цей проєкт виник у 2014 році в Косово, і він був направлений якраз на молодь.
Угу.
Там теж вже були військові конфлікти, і це програма від ЮНІСЕФ, і вона сприяє для того, щоб молодь не покидала свою країну, щоб вони розвивалися, робили соціально корисні справи і залишалися тут. В Україні вже 5 років, а з 2023 року, десь з грудня, вже у нас в Запоріжжі стартувала 3 хвилі, зараз починається четверта, і от якраз на другій хвилі моя команда, яка зараз Назарі більш конкретно розкаже, які вони вирішують проблематику, які проекти.
Угу. Угу. Тобто ця програма, вона саме от коли є якісь конфлікти збройні, тобто направлена на те, щоб молодь залишалася,
Ну, не обов'язково.
Бо не обов'язково, але основний вектор так.
розвивалась, не їхала. Ну, засновувалась, я так зрозуміла, саме через це.
Так.
Так, вона засновувалася в Косово і саме сприяла тому, щоб зацікавити молодь до громадської діяльності. Ну, зараз у нас в Україні дуже схожа ситуація, тому саме такої актуалізації вона набуває у нас в Україні і конкретно в Запорізькій області, ну, розповідаючи про саме цю хвилю UPSHIFT. А загалом вона діє, ну, по багатьох країнах. Я 40 країн по світу,
40 країн.
Угу.
ну і не обов'язково це саме країни зі збройними конфліктами. Тобто це загалом на громадську соціальну діяльність, щоб...
Назарія, а як ви стали учасником програми? Ви, мабуть, всі три хвилі <laughs> були, так багато знаєте про неї. І в яких країнах працює?
Ні, загалом я просто дуже допитлива людина, це можна цим оправдати.
Угу.
Ні, я саме учасник тільки другої хвилі. Дізнався через школу, а саме через нашого педагога-організатора Маргариту Едуардівну, котра зареєструвала нас на цей проєкт буквально за день до кінця дедлайну.
Угу.
<laughs> Ми про це дізнались так сумбурно, пройшли відбір, пройшли співбесіду. Чесно, я думав, що ну, Знаєте, це як було для галочки, мені дуже симпатизував цей проєкт, це було дуже цікаво.
Вам пообіцяли оцінки якісь?
Ні, не зовсім. Просто це було так сумбурно, і начебто мені хотілося брати участь, але ну, як оцю співбесіду, ну, я пройшов просто розповівши, ну, про те, що є в нашій школі і про те, що я бачу.
Угу.
Я сильно не готувався якось, думав, ну, не пройшли, таки не пройшли. Але з 38 команд, якщо не помиляюсь, відібрали 10, і ми були в цій десятці, і я цьому наразі до сих пір дуже радий.
А співбесіда з ким була? З вами, пане Юрій?
Ні.
Ні, на жаль, не зі мною. У нас є в Запоріжжі імплементуючий партнер, це Українська культурна ліга Сходу, яка якраз вирішує цей проект зараз тут. І якраз їхні представники обирали цих команди.
Бо я думала, можливо, Назарій зі своєю командою чимось особливо вразив, тому що 38 команд і 10 відібрали. І серед них команда, яка дізналася за день до дедлайну, ну, це чогось вартує.
Ну, якось так вийшло, але вийшло найкраще.
Угу.
Ну, на мою думку, суб'єктивно.
А я зазначила на початку програми, що це програма, в якій молодь вчиться бути соціально активними, бачити проблему, знаходити там якісь шляхи вирішення.
Угу. Угу.
Як взагалі ви працювали, як аналізували проблематику, в чому вбачаєте її взагалі, на чому зосереджувалися?
Ну, дивіться, взагалі, ми обирали те, що у нас болить. Ну, ми дуже сильно на початку розпилялись, ми прийшли на проєкт з проблемою. Наша проблема – це недостатня зацікавленість молоді до соціально важливих питань. Але соціально важливі питання – це, ну, таке, ну, дуже розпливчате поняття. Ми в цьому вбачали і медіаграмотність, і питання української, і неформальну освіту, так, і питання української культури і мови, бо, ну, наприклад, мені це дуже сильно болить, і я хочу, щоб це питання підіймалося і прогресувало в нашій країні, бо це, ну, дуже важливо не тільки для мене, а й загалом для нашої культури та мови.
Неформальну освіту.
Ну і також ми розбирали поняття волонтерства, і саме на ньому ми вирішили все-таки сфокусуватись. Так, бо, перепрошую, я скажу, бо таймлайн нашого проєкту нам дають час, ну, давали це втілити протягом 3 місяців. Ну і відносно ми під час підготовки до втілення нашого проєкту, ну, пропрацьовували наш план на ці 3 місяці. А за 3 місяці ми все поняття соціально важливих питань ми б не могли втілити, тому сфокусувались поки на волонтерстві, а як сталість нашої діяльності можемо продовжувати розширювати і розбирати усі подальші питання.
Команда готувалася і вони робили дослідження. Вони зробили онлайн-опитання і серед своїх учнів за допомогою декілька питань вони визначили, яка проблематика актуальна тут і зараз, і Потім уже, можна сказати, ця проблематика звузилася. І у нас в грудні було 4 дні буткемпу, де ми разом працювали над цією вирішенням проблеми. Ми писали, можна сказати, повністю проект. Ми дізнавалися, яка наша цільова аудиторія, яка наша мета, які є завдання, план дій, составляли бюджет, а потім робили хронологію, що за чим буде відбуватися, яка буде наша сталість. І потім ми вже нашому імплементуючому партнеру та представнику ЮНІСЕФ презентували, який проект ми хочемо втілювати. Зазначаю, вони давали свої правки. І у нас був ще скільки, 2 тижні для того, щоб заповнити цю заявку і надіслати.
І надіслати її. Угу.
Потім нам погодили, і вже запустився проект, про який, я думаю, може вже розказати Назарі, як з лютого.
Ну, така складна робота. Ви доки описували, я вже заплуталась.
Але цікаво.
Як ви взагалі <laughs> впорались?
Так, насправді це було, ну, зараз оглядаючись назад, я скажу, що це було дуже важко, але, ну,
Угу.
Угу.
по ходу ми все робили, розбирались, ну, і, в принципі, навіть такі підлітки, як ми, ну, тобто я і моя команда, ну, ми змогли з цим впоратись і вже на шляху до втілення нашого проєкту. Під час 4 днів буткемпу ми розбирали саме нашу проблематику, бо, як я казав, ми прийшли з проблемою.
Угу. Ви багато проблем знайшли, я почула.
Тобто, так.
Угу.
Тобто ми прийшли саме з проблемою, а під час 4 днів буткемпу ми саме спрямовували своє дійове русло на вирішення цієї проблеми і на формулювання нашого проєкту, ну, спрямованого на вирішення цієї проблеми.
Угу.
Тобто протягом 4 днів ми ледве там не кожного наступного дня міняли концепцію свого проєкту. Але під кінець, ну, ми вирішили сфокусуватися, як я вже казав, на волонтерстві і, ну, створити такий курс з неформальної волонтерської освіти «Школа волонтерів» на території нашої школи.
Ага, тобто ми дісталися до самого проєкту
Нарешті. Так.
Так, да.
«Школа волонтерства». От цікаво, що це, як це буде? От розкажіть більше про проєкт, про цей.
Угу. Ну, насправді, я вам скажу так, що коли ми писали проєктну заявку, ну, у нас основні опції для подачі документів щодо нашого проєкту — це була проєктна заявка і бюджет. Я більше працював над проєктною заявкою, а Саша з моєї команди працювала над бюджетом. Її зараз тут немає, тому я більше розповім про свою частину, бо, ну, я знаю про неї трохи більше.
І залучення медіа-волонтерів.
<laughs> Так, я загалом <laughs> відіграю комунікаційну роль в нашій команді. Ну, можливо, ви вже встигли побачити. Ну, я скажу, що ми взагалі Сформували у проєктній заявці саме такі поняття. Це поширення інформації про наш проєкт в межах нашої школи, бо для початку ми обрали саме ну, аудиторію нашої школи, це наші учні. Бо на місто ми не стали розпилятися поки що. Поки що вирішили обрати меншу аудиторію, щоб далі вже, можливо, розширятись.
Угу.
Це, так, я щось трошки відійшов. Це поширення інформації.
Це зрозуміло, так.
Далі ми спрямовуємо наших учнів, тобто нашу аудиторію, котра набралася в ході поширення інформації, до анкетування.
Угу.
Вони заповнюють анкети з різних там, ну, формальних опцій для участі в нашому проєкті.
І приходять на освітній вже проєкт.
Так.
5 днів у нас було тренінги. Були у нас залучені тренери, це пані Радостина і Аня, да,
Це вже школа волонтерства.
Так.
Угу.
де учні дізнавалися більш детально про волонтерство, про його напрямки, які у нас є в місті Запоріжжя волонтерські організації.
Угу.
Був у нас день, коли приходили ці організації та презентували свою роботу. Хто це був?
Це був Демид, представник.
Центр патріотичного виховання.
Угу.
Так, Руслан з «Будуємо Україну разом»,
Буде Україна разом. Угу. Світлана, координаційний гуманітарний центр.
Світлана з гуманітарного центру, так, і Анастасія з громадської організації «Свої».
І Михайло Пиріг.
Угу.
Так, ну, для Михайла Пирога була окрема частина.
Угу.
Так, давайте я вам структуровано розповім.
Давайте.
Трошки так, взагалі у нас розпланована освітня частина, освітню частину ми пройшли. Тобто в ході освітньої частини, в ході 5 тренінгових днів, учні спочатку в перші 2 дні розбиралися з поняттям волонтерства, спочатку на базовому рівні, а потім поглиблювалися в це поняття.
Угу.
Далі на третій день вони знайомились з волонтерськими та громадськими організаціями, котрі діють у нашому місті, ну, можливо, для подальшої співпраці, щоб ресурсники з цих команд могли комунікувати, можливо, з цими організаціями, щоб залучити ресурси для втілення власних проєктів.
Угу.
Ну, а далі вже останні 2 дні, котрі, ну, буквально нещодавно пройшло, вчора був останній день, учні працювали в сфері програмного менеджменту. Тобто вони вже працювали чітко над своїми ролями в команді, над своїми обов'язками і над своїми планами і концепціями проєкту,
Волонтерських акцій, які будуть вони
Угу.
котрі вони будуть втілювати.
проводити в стінах гімназії.
Це проект, який народжує інші проекти.
Ну, міні-проекти.
Так. Я вам скажу,
Угу.
Так вийшло.
що ми дуже надихалися програмою UPSHIFT, котра нам допомогла. І, ну, знаєте, от наша ж головна проблема – це недостатня зацікавленість молоді до соціально важливих питань. І ми хочемо навчити нашу молодь, тобто створювати громадські соціальні ініціативи, тому що я впевнений, що їм це в майбутньому, ну, точно знадобиться.
Угу.
Ось. І в ході нашого проєкту ми хочемо якби вирішити нашу проблему, ну і вже успішно її вирішуємо.
Угу. Про подальша доля проєкту. Тобто це ви його розробили, ви його втілили, виходить,
Угу.
І зараз у нас практичні будуть заходи вже в квітні, де
він буде далі. Угу.
Угу.
реалізація волонтерських акцій. Це у нас будуть екотолоки, це у нас буде неформальна освіта.
Але це вже якісь інші проекти, які вийшли з цього проєкту. Чи це, ну, а той проєкт ви його завершили, чи він буде якось
Так, саме так.
Ні, він
ще
Ну, не завжди.
продовжується. Він продовжується, щоб ці міні-проекти закрити.
повторюватись? От. Угу.
Скажу так, це все діє в рамках нашого проєкту. Тобто пройшла освітня...
Він
Так.
Так, пройшла його освітня частина, ми навчили наших учасників, тобто працювати в світі програмного менеджменту і в світі загалом громадської діяльності.
масштабується, так? Ага.
І зараз вони вже, ну, зі вчорашнього дня почали працювати над своїми ініціативами, і можна їх навіть назвати проєктами, котрі вони будуть надалі втілювати. Юра сказав в межах нашої школи, але там деякі проєкти навіть поширюються на Запоріжжя. Там, тобто
Угу.
Притулок для тварин буде акція.
притулок для тварин, екотолока також вони планують проводити, ну, якби не тільки в межах нашої школи, там в парках тощо.
Угу.
Ну, як ви вважаєте, Назарія, вам вдалося вирішити проблему, з якою ви прийшли? Зацікавленість молоді до соціальних ініціатив, до соціального життя, от принаймні вашої школи?
Знаєте, я скажу так. Бо коли я писав проєктну заявку, коли ми зі своєю командою працювали над нашим проєктом, я, чесно кажучи, не розумів, над чим ми працюємо.
Угу.
Бо пройшов буткемп, нас цьому навчили, і ми втілюємо, а я цього не бачу, не можу цього відчути, там руками потримати і так далі. Коли я вже 16 березня був перший день наших тренінгів, прийшли учасники, я їх зміг побачити, я ну, тобто запросив наших тренерів, комунікував з тренерами і бачу, що учасники, ну, дійсно втягуються в цю тему, вони в ній розбираються.
Угу. Угу.
Ну, знаєте, я відчув, що ми зі своєю командою робили це, ну, не просто так. 23 числа, це коли ми знайомили наших учнів з громадськими організаціями, і вже навіть я скажу точно, що 30-31 березня під час програмного менеджменту нашими учасниками я вже точно зрозумів, що ми дійсно змогли зацікавити і надати їм якісь певні знання. Це дуже мене мотивує мене і мою команду. Тобто, знаєте, навіть були люди, котрі приходили, ну, зареєструвалися і, можливо, були не скільки зацікавлені, скільки, ну, Відвідати цей захід, подивитися, як воно буде.
Угу. Ну, як ви приходили на співбесіду? <laughs> Буде, не буде там.
Можливо. Так. Я повністю з вами згоден.
Угу.
Так, були такі люди, такі учні, котрі прийшли ну, просто подивитися, а зараз вони сформувалися по командам, і вже я бачу, наскільки вони зацікавлені.
Угу.
Ну, бо ми зі своєю командою працюємо з кожною з груп. У нас сформувалося 4 команди волонтерських з наших учасників.
Угу.
Я бачу, наскільки вони вмотивовані, і прям дуже помітно, наскільки змінився рівень їхнього розуміння, по-перше, і їхньої мотивації.
Угу.
Тобто дуже схоже на нашу ситуацію, коли ми прийшли на співбесіду і не знали, що нас очікує, і чи треба воно нам взагалі. І зараз, коли ну, ви бачите, який я вмотивований, і я бачу, які мотивовані наші учасники, і це не може не радувати. Це реально класно.
Юрія, 10 команд відібрали.
10 команд, і у кожного у них був свій у кожного свої проекти, свої цілі, у кожного свій ментор, хтось робив безпечний простір, хтось робив екологічні акції по переробці листів, там прям був такий цікавий проєкт, хтось робив неформальну освіту і навчав різними іншими діяльностями.
Кожен такий натхненний. Угу.
Зараз вже запускається четверта хвиля, і от буквально в п'ятницю у мене з'явилася нова команда, де ми тільки з ними пройшли етап, яка у них проблема, з чим вони хочуть прийти.
Угу.
Вони хочуть активізувати молодь теж до соціально корисних справ, але за допомогою різних освітніх заходів. І якраз у нас буде з 5 по 9 квітня буткемп, де ми також будемо пропрацьовувати цю проблематику і будемо вже вирішувати, як ми будемо створювати цей проєкт.
Угу. Угу.
Якщо взяти взагалом, проєкт дуже цікавий і я бачу, як молодь, вона діє, вона щось вирішує. І воно не йде так, що, наприклад, вчителі сказали, або хтось сказав, наприклад, там, нам треба в заклад там купити принтер. Давайте ви пишете проєкт, щоб купити цей приклад. Ні. Тут навіть такі є правила, що молодь повністю загиблується сюди. Але дорослі, якщо як є супроводжуючі, вони до цього не долучаються. Для них окремо іде там тренінги, щоб вони тільки на кава-паузі дізнавалися, які вирішування, що вони роблять. І тому цей проєкт саме у них зароджує оцей проєктний менеджмент. Вони вже зараз можуть дізнаватися, як створюються проєкти, що для цього потрібно, який бюджет, який ресурс.
Угу.
Я думаю, що це дуже даже круто сприяє для майбутньої роботи, для розвитку людини.
Дуже багато зацікавлених, і навіть цього разу було багато команд, які хотіли потрапити. А що потрапити? Це команда повинна бути від 3 до 5 осіб, з 14 до 24 років, якась проблематика. І якщо вони проходять і стають учасниками цього проєкту, то протягом 3 місяців вони вивчають, пишуть і створюють.
Ну, ресурси ж теж мають бути на це все. Виділяється певна сума коштів на кожен проєкт.
Так. Так, на кожен проєкт у вас був проєкт на яку суму?
Угу.
Якщо бути точним, я нещодавно, до речі, переглядав, цікавився, це 79 тисяч 250 з чимось гривень. Я точно зараз не скажу, але ну так, майже 80 тисяч.
Угу.
І загалом на проєкт у межах програми UPSHIFT виділяється фінансування до 80 тисяч гривень.
Угу. Угу. Відчували свою відповідальність з такими грішми?
Чесно кажучи, так.
Угу.
Але, ну...
І вони самі шукали контрагентів, їздили там в торгові центри, дізнавалися в типографії.
Угу.
Я просто їм допомагав, давав там контакти, перевіряв, але вони самі. І для мене це теж був нонсенс, як вони там роблять оці фінансові кошти, як вони там все це створюють.
Угу.
Для мене це прийшло, ну, коли мені вже було, мабуть, років 30 для мене.
А апшифту не було тоді просто?
Не було. <laughs>
Я думаю, ви б обов'язково долучилися також. Ну, мабуть, і я б свого часу теж це зробила, тому що це дійсно дуже цікаво, пізнавально, відчуваєш себе дорослим
Так. Угу.
Угу.
таким. Ти
Угу.
Насправді, так, я вам скажу, дуже класно, що існують такі ініціативи, і дуже класно, я помітив, що навіть серед моїх знайомих, ну, з котрими я там, наприклад, давно не спілкувався, я заходжу на інстаграм-сторінку UPSHIFT і бачу, що вони вже взяли участь в третій хвилі.
вирішиш. Угу. Угу.
Ну, видно, наскільки ця програма набирає обороти, як мінімум, в Запорізькій області. Ну, і це не може не радувати, бо наша молодь дійсно зможе стати, ну, можна сказати, більш громадською і соціально активною за допомогою цього проєкту.
А зараз цей проєкт в кожній області відбувається.
Угу.
Якщо от у нас починається хвиля, то де ж теж там, от я знаю, в Сумах, в Чернівцях, в Києві, в Івано-Франковці теж молодь збирається і щось вирішує.
Угу.
Ну, це не конкурс, то потім там з 10 команд оберуть найкращий проєкт.
Ні.
Ні.
Це, тобто кожен вже далі діє просто до...
Тобто так, з 38 команд відібрали 10, і значить ці 10 команд уже мають втілити.
Угу. Уже переможці.
Так.
Четверта хвиля стартувала.
Так.
Зараз розкажіть, що потрібно, бо я думаю, зараз багато натхненних людей, які подивилися на Назарія.
Ну, і на четверту хвилю вже обрали, але скоро буде п'ята хвиля, яка пройде в травні місяці.
Угу. Угу.
Тому слідкуйте, заходьте на UPSHIFT Запоріжжя, на Культурну лігу Сходу. Це імплементуючий партнер даного проєкту від ЮНІСЕФ в місті Запоріжжя. Подавайтеся, шукайте своїх однодумців, а можливо, вже у вас є від 14 до 24 років свою проблематику, але не забувайте, що Понятно, що зараз багато кому це потрібна соціалізація, і багато хто приходить з цієї проблематики.
Угу.
Шукайте щось унікальне, щось таке, щоб, наприклад, не було схоже, тому що це є залог того, що вас оберуть на цей проєкт, тому що організатори теж наголошують не тільки робити якісь такі проблеми, які стосуються усіх, а щось таке більш індивідуальне та ексклюзивне.
Тобто креативність.
Так.
Потрібна креативність, тобто не те, що на поверхні лежить, а просто якийсь під інакшим кутом треба на все поглянути. А всі хочуть соціалізуватися.
Ну, це зрозуміло, що ковід, війна внесло, зараз багато хто що учиться або на онлайн, або на змішаному навчанні.
Угу.
І навіть ті 4 дні буткемпу, які у нас були в незламному Титані, це такі емоції для них були. Вони вперше зустрілися, спілкуються, знаходять нових друзів. І коли у нас була там рефлексія кожного дня, то кожен казав: дякую вам за те, що ви нас, можна сказати, з цієї бульбашки взяли, перенесли, і ми хоч і побачили своїх однолітків, і ми знайшли нових друзів.
Угу.
Ну, до речі, така історія. Так, я вже більш знайомий, ніж Юра, з однолітками, котрі брали участь в апшифті. І навіть була така історія, коли команда з однокласників, котрі були розкидані там по всій Україні, бо саме набір відбувався в Запорізькій області.
Угу.
Ну, а дуже багато в Запорізькій області саме є окупованих міст.
Угу.
І саме, наприклад, там ті ж самі дівчата з Василівки, там одна в Вінниці, інші в Запоріжжі. Тобто, і вони навіть десь рік не бачилися, і якраз під час програми UPSHIFT вони так зібралися в Запоріжжі, зібралися в хабі, щоб попрацювати
Зібралися.
Угу.
разом. Тобто, ну, це навіть надихає трошки.
Є можливості якраз проживання для всіх команд, щоб їх зібрати. Плюс дуже смачно годує, да? <laughs> Дуже всі казали, дякуємо.
Ага.
І якраз от команди приїхали, понавчалися, потім кожен повертається, де він був, але онлайн починають працювати.
Ну, тобто думати над проектом можна онлайн, а от потім це щось на кшталт табору, в якому є можливість запросити всіх учасників і щоб
Так, да.
Так.
далі всі працювали.
Пропрацювати потужно, вирішити свої проблематики, поспілкуватися і потім вже натхненно їх втілювати.
Угу. Ну що ж, я дякую вам, що ви сьогодні так натхненно поспілкувалися зі мною, з нашими глядачами. Дякую за те, що ви робите. Дякую, Назарія, за те, що ви робите. Також, що долучаєтесь, за те, що молодь така активна і прекрасна. Це були Юрій Вдовцов, ментор програми «UPSHIFT», та Назар Сторчовий, учасник команди самоврядування Запорізької гімназії номер 93. А я дякую вам за увагу, бажаю творчого натхнення на втілення всіх ваших ідей і мрій і гарного вам вечора. До зустрічі.